Прага. Хто не знає цієї чудової назви чеської столиці? Її красу намагаються відтворити закохані в неї люди на парадних фото і обкладинках глянцевих журналів. Але передати аромат цього справді загадкового таємничого міста не вдається. Щоразу Прага відкривається новими гранями історично довершеної вишуканості. Що ж означає саме це слово «Прага»? Дослідники не можуть дійти єдиної думки. Та все ж найчастіше кажуть про брід. Мабуть, це був брід через спокійну Влтаву, яка перетинає Прагу більше ніж на 30 кілометрів. Тож і знайти мілини було, певне, неважко. Сьогодні бродити Прагою – то справжня насолода. Прогулянка Прагою, її вузенькими середньовічними вуличками рано чи пізно виведе на Вацлавську площу, до самого серця чеської столиці. У різноманітті кипучого туристичного життя вона завжди велелюдна і гомінка, приваблює безліччю ресторанів і кафе, до яких закликають нафарбовані люди у перуках і старомодних камзолах.
У Празі чимало культових споруд, кафедральні собори, церкви, синагоги, всього не перелічити. І кожна з них прикрашає це незбагненне чарівне місто, яке увібрало в себе подих століть, різнобарв'я культур. Публіка не поспішає, вона фотографує, знімає відео, замальовує навколишні пам'ятки і поступово наближається до Карлового мосту. Можна й зачекати, скуштувати тут знаменитого чеського трендлика, ось як його увічнили на фасаді кафе. Або випити кварту відомого на увесь світ чеського пива, світлого, темного чи гранатового, такого собі фруктового пінного напою. Це додасть сил і приємно здивує своєю неповторністю.
І ось уже брама Карлового мосту. Раніше він називався Кам'яним або Празьким. Аж потім його перейменували на честь засновника, короля Карла IV. У архівах є запис про те, що саме Карл IV власноруч поклав перший камінь до цієї величної споруди. Карлів міст з'єднує старе місто з Празьким градом. Довжина його дорівнює 520 метрам, а починається він від староміської мостової вежі, що є однією з найкрасивіших споруд такого високохудожнього рівня у Європі. Прикрашена скульптурами і гербами минулих епох, вона символізує міць цього народу, який населяє центральну Богемію. На західному фасаді вежі, що дивиться на Празький град, теж колись були скульптури, але вони не витримали нашестя шведів 1648 року, які знищили всю позолоту й красу. Сучасні шведи залюбки приїздять до Праги, дивуються з того, як тут усе дешево, за їхніми мірками, і обов'язково відвідують Карлів міст, яким прокотилася колись завойовницька лавина скандинавського війська. Пройтися мостом, помилуватися середньовічними скульптурами, створеними майстрами бароко, а є тут і окремі скульптурні групи, як от турок, який стереже полонених християн, або Святий Хрест. Тепер поміж них розкошує богема, яка споглядає Празький град, змальовує його гострі шпилі, а ще танцює, співає, заробляє портретуванням туристів. Під мостом тихо хлюпоче Влтава, і цей спокійний плин ріки порушує хіба що екскурсійний трамвайчик. Навіть лебедя наполохати важко, білогруді птахи тут інколи зимують, якщо дозволяє погода.
До Празького граду потрапити можна, лишень потрібно записатися на екскурсію. І тоді увійдеш до середньовічної бібліотеки, музеїв цього унікального комплексу, резиденції президента Чехії. Святе місце для усіх чехів – це кафедральний собор Святого Віта з каплицею Святого Вацлава. Цей храм по праву вважається перлиною Празького граду, саме в ньому коронувалися правителі Чехії, її королі. Зліва від Карлового мосту, як говорять чехи, на Малій Страні знаходиться музей Франца Кафки, у якому зібрано перші видання його творів, фото, малюнки, щоденники. Письменник, утаємничений образ якого магічно приваблює творчу спільноту, і сьогодні надихає митців, особливо у кіно і на телебаченні, на створення фільмів, просякнутих його ідеями.
Эй, как тебя там? Герстекер? А эта женщина, она кто? Она что, из замка? Кто это? Кто это был?
Коли на Прагу спадає вечір, містяни й численні групи туристів вирушають на Староміську площу, щоб звіритися з астрономічним годинником. В історичному центрі чеської столиці ця площа увібрала в себе стилі багатьох культурних епох Тут є і готика, і бароко, і рококо, і ренесанс. Колись тут з 13 сторіччя вирував великий ринок. Пізніше побудували уже в 14 столітті міську ратушу, а в ній відкрили примітний астрономічний годинник, так званий чеський празький орлой. Годинник показує роки, місяці, дні, години, час сходу і заходу сонця, час, коли сходить і заходить місяць, а також розташування знаків зодіаку. У центрі циферблату земля, навколо неї обертається сонце. Щогодини б'ють куранти, а перед цим народ завмирає у очікуванні, коли на горі почнеться вистава у дусі середньовічного лялькового театру. Фігурки, що є втіленням людських хиб та гріхів, скелет смикає за вірьовку дзвона, ангел піднімає і опускає карального меча, а у віконцях годинника з'являються і пропливають образи апостолів. У фіналі кричить півень, ніби нагадуючи про скороминущість буття. Та лунає бій курантів про те, що життя все-таки триває. Грають музики на площі, коло пам'ятника національному герою Чехії Яну Гусу юрмиться молодь. Хтось хоче покататися у кареті, хтось милується шпилями храмів. Це Прага. Ми у серці сучасної Європи. Коли ми відлітали із Праги, не хотілося думати про те, що розлучаємося з нею, з цим загадковим, багатим історично, архітектурно і духовно європейським містом. Воно відразу огортає домашнім теплом. Прага не відпускала, просила завітати ще. Welcome to Prague! Перед очима стоїть цей красномовний заклик.